Ну, Украина вже зазіхає на лаври Колумбії, світового лідера у виробництві наркотиків. Ось ця знайома вам коробка сірників має ще одну назву і ще одне призначення, відоме тільки втаємниченим. Це корабель. Ним вимірюють дози марихуани, одного із найпопулярніших наркотиків, добре відомого нам як звичайні коноплі, які бабусі вирощують навіть у горщиках. Так от, в Україні, як з'ясувалося, таких кораблів із зіллям щороку виробляють на 2,5 мільярди гривень, вивозячи з країни по 150 тонн марихуани. Якщо в сірникових коробках ними можна завалити 300 таких студій, як у нас, або завантажити 56 тисяч от таких вантажівок. І це вже не бабусі, а велетенський бізнес, здатний купити всіх і вся. На кривавий слід українського наркотрафіку натрапив наш колега Сергій Гальченко, почавши розслідування одного таємничого вбивства у Мелітополі.
2 роки тому 170-тисячне місто Мелітополь сколихнуло жорстоке вбивство. На очах у людей, немов у американському трилері, розстріляли бізнесмена Олександра Остапенка. Посеред білого дня, немов звіра з мисливської рушниці, шість куль із контрольним у голову. Друг загиблого Віталій бачив усе на власні очі.
Но я такого вообще никогда в жизни не видел. Когда человека оставляют и застрелили так зверски.
Віталій і ще декілька свідків підтвердили, кривдників було троє. Усі вони також місцеві бізнесмени. На курок натискав Геннадій Сахацький, двоє інших – зять Сахацького Стольников та близький друг Бурдін. Останній допомагав зловити нещасного, коли той тікав.
За ним последовал этот третий неизвестный с ружьем. И третий Бурдин Владимир с криками «Догоняй, уйдет».
Через 2 роки після зухвалого вбивства на лаві підсудних лише один – той, хто стріляв, його поплічники на волі, проходять у справі як свідки.
Об'єктивні дані, які б вказували на причетність до вбивства громадянина Остапенко, в ході проведеного досудового розслідування не здобуті.
Феміда осліпла, бо так звані свідки – люди непрості, заявляє адвокат сім'ї загиблого. Ні багато, ні мало – місцеві наркоділки.
На полях, які були фактично підконтрольні свідку Бурдіну, однозначно могли використовувати, вирощувати, зберігати наркотичні засоби для подальшої трансплантації в інші країни. Відомо, що загиблий Остапенко Олександр, він володів інформацією, ймовірно, саме за це вони його і позбавили життя.
Сахацький опинився за ґратами лише дивом, стверджує захисник. Місцева міліція буцімто дала йому втекти, а схопили підозрюваного російські правоохоронці. Цікава деталь – із партією марихуани.
Підсудний має пряме відношення до наркобізнесу, до наркокартелю, причому це пов'язано між різними країнами, Україною, Росією як мінімум.
Слова адвоката підтверджує і брат загиблого бізнесмена.
Здесь Россия Наркотики, здесь все повязано, я же говорю. Здесь вот у нас стоит их база, там и комбайны, и техника, все поля, все их.
Мелітополь давно став одним із головних постачальників зілля і не лише на внутрішній ринок, розповідає громадський активіст Федір Коновалов.
Такой эпицентр, откуда идет и контрабанда, вот, в частности, на Россию. Мы участвовали в одной из операций, это Мелитополь, Харьков, Россия, это марихуана. То есть выращиваются плантации, теплицы, это есть. Украина, к сожалению, сегодня экспортирует наркотики.
Потенціал різко зріс, відколи Кабмін узаконив поняття технічні промислові коноплі – зілля без наркотичного вмісту. До 2011-го такий сорт вирощувало 11 компаній. Після зеленого світла уряду охочих виявилося з півсотні. Схема така, розповідають експерти. Технічні коноплі лише завіса. Ними обсаджують поля, а всередині зростає зілля з високим вмістом наркотичної речовини. Наркоаграрії освоюють і тепличне господарство, розповідає нарколог Владислав Сова.
3, 4, 5 лет назад не было практики самостоятельного выращивания гидропонизированной именно конопли, то есть она вся поступала на Украину там за счет трафика, который идет через Украину. На сегодняшний момент уверен, что люди на этом тоже делают у нас бизнес.
Про обсяги бізнесу свідчить хоча б те, що потрапило в міліційну статистику. 76 гектарів цього року накрили лише в одній Харківській області. Це 5 тонн готового зілля. Українські споживачі за рік уживають 7 тонн. Куди йде те, що виросло на інших, невидимих для міліції полях, для експертів давно не секрет. Плюсом для України є те, що у світі не існує системи, яка могла б чітко сказати – коноплі з України. Тому ми ще довго можемо існувати під вивіскою «країна наркотрафіку», а не країна-виробник і постачальник. Нам вдалося потрапити в закритий високотехнологічний центр МВС, але навіть ці надсучасні прилади не змогли відрізнити українське зілля від імпортного.
На даному етапі це неможливо встановити, тому що не існує ніяких міжнародних баз даних наприклад, по ізотопному составу. В певній країні є певний ізотопний склад почви, повітря, води. І рослина це все витягує.
Виходить, зілля українське легко конкурує з імпортним. В офіційних коментарях МВС Україна все ще транзитер, не більше.
На експортера на сьогоднішній день ми не перетворимося. Ну, воно може перевозитися, звичайно. Тут поряд знаходиться і Росія в нас. Да, це можна переїхати, перевозитися, особливо в прикордонні області. І нам воно йде звідти, і туди наше йде.
Про ситуацію в Мелітополі головний борець із наркотиками вперше почув від журналістів.
Паралельна інформація, що ви надали, вона нас досить таки зацікавила, ми її перепровіримо.
Тим часом ті, кого варто було перевірити, насамперед активно позбавляються від доказів. Це фігурант зухвалого вбивства, свідок Володимир Бурдін. Він різко збіднів, розпродав усе майно і тепер тікає від камери на звичайній Таврії. На полях, які багато років поспіль засівали наркотиками, сьогодні цнотливо росте полуниця. Спецпосіви перенесли, доки галас ущухне. Сергій Гальченко, Володимир Ситюк, Тимофій Кощій, Сергій Кисельов та Дмитро Апанасенко. TSN Тиждень, 1+1.